Слава Україні! Сьогодні Божий світ побачив один в лапках документ, який вчергове свідчить про те, що не треба ні зранку, ні в обід, ні ввечері, та й взагалі не читати російські газети, не дивитись російське телебачення, не читати російські телеграм-помийки. Це є для тих людей, що не дотримуються правил інформаційної гігієни. Так от з'явився цей начебто документ, і тема яка? Придністров'я. Невизнане Придністров'я. Знову фейкомети помилилися, і знаєте, що <laughs> найголовніше і найсмішніше, що на одних і тих же болотах, але гадюки та жаби почали один одного. Ну, ви знаєте, що робить гадюка з жабою. Так от, одні написали, а інші почали це ж спростовувати. Нам просто залишається констатувати факт, як працюють підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Ви побачите той начебто документ, але краще не читайте. Фейк є фейк. Так само, як бачите, зразу пішов такий вкидон про Білорусь. Знову ця тема з'являється. 1,5 мільйона вони там готові поставити під ружжо. Все це виглядає, ну, якщо не смішно, звичайно, не смішно, бо триває війна, на жаль, вже дев'ятий рік. А виглядає просто так, що вони тут синхронно вирішили попрацювати. Але, як завжди, понадіялися на російський авось. Не допрацювали. Так що фейкомети до відзення не пройшло чергове.